Відео заняття з аплікації на тему "Годівничка". Годівничка для птахів – чудовий спосіб привабити пернатих друзів в свій сад чи на подвір'я. Взимку, коли природні ресурси обмежені, такі конструкції стають особливо корисними. Вони можуть допомогти птахам вижити в період холодів, коли знайти їжу стає набагато складніше, ніж в іншу пору року. Таку годівничку ви можете зробити власними руками. Зараз давайте виконаємо пальчикову вправу. Пташка спокійно в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Для роботи вам знадобиться такі деталі, як трикутник, два прямокутника та один великий прямокутник. З іншого боку ми проклеюємо трикутник. Так робимо з стінками нашої годівнички та основою. Наносимо клей, щоб прикріпити пшоно для наших пташок. І ваша годівничка готова.